Короче, я скачав нову игру. Ой, забув сказать, що всем привет, вы на канале A I seven. Сегодня я скачав новую игру за миниатюрные аниматроники. Аниматроники. Перша часть, короче. Пытаюсь выжить до першого утра. Це очень важко перша ночь, кажу. О, бо це очень важко. Боже, я кажу, це очень важко, але то нічого. Просто от вони всі поки що тут. Фоксіандес теж. Так, так. Якщо, якщо от ці всі, ну, хтось із них буде червоним світиться, значить, вони, вони десь є. Поки що ніхто не світиться. А! Фоксіандес, ти чо? А, Фоксіандес не світиться, поняв, тепер я поняв. Просто перевіряємо так ось всі. А боже! Бонні! А Фредді Андес! Ви що, на барі були чи що? А Фоксіандес, ти теж, походу, з ними. А Чіка! А ти що, тістечок перенаїлась? Ні, останнім часом це дуже важко. А, а боженьки. Маробоньки. Поки що я з них не. А, а боженьки. А ти вже. В- Ти откуда во? Хорошо, ще вони десь не рядом. Эти по бокам заходять. Хм. Десь рядом якийсь дураба. А, це той. І причому у мене аж п'ятдесят вісім відсотків енергії. Оце оце электричество, на яке я тільки що нажав, ну, це біленьке, а там де каналізація, і отут, і отут. Воно займає аж мінус чотири заряда. Бачите? п'ятнадцять стало. Ну, п'ятдесят. Коротше, ці ночі будуть важкі, я так і на одної не пройшов. А головне встигнути, а то вони вилізуть, Фоксі вилізуть з каналізації. А боженьки. Вони що, всі напали?
Що це сталося? Що це таке? Що це тут вже було? Що за песенка була? А... Я просто не знаю. Ну и что, я либо скачать, э, ну, настоящую первую часть и з неї снять видео и сравнять э, з этим э, миниатюрным и чи що. Я не можу понять. А? А? Ну подкажіть. Хоть... Ну хоча настоящу первой части не можна отак от дивитися. І це круто. А отут тут можна. І оце от настояще круто. Да, тут є дві двері. Ну, зайві деталі. Каналізації вообще там нема. А то що? Все. Ще мені буде по конденсу. Все, короче, всем пока. А хотя, а давайте подивимося, що зробить. Только не ты, только не ты, будь ласка, не надо. Не надо. Не надо. Да блин. Все, всем пока.